Ей, ти спиш? Хоча що за запитання?
Мам, у мене сьогодні вихідний. А, це ти? Ефрон, ти здурів? Нащо так пізно будеш?
Тихіше. Не бачиш? Чен ще спить. О, у мене новини.
Ох, ну добре. Розповідай, що сталося.
Цієї ночі я не зміг заснути, тому вирішив пройтися. Зайшов у задню частину літака і побачив той камінь, що ви вчора знайшли. Вирішив взяти його, і тоді все змінилося. Стало моторошно тихо. Я не чув ні шуму вітру, ні вашого хропіння. Просто абсолютна тиша. Спочатку було навіть спокійно, але потім мене охопило дивне відчуття, ніби хтось стоїть за спиною. Коли я повернувся, там нічого не було. Я кинув камінь назад і побіг сюди.
Хм. Може, це тобі просто приснилось? Ти ж все-таки не спав цілу ніч.
Спочатку я теж так подумав, але подивись на термометр.
Я нічого не розумію. Чому вночі така висока температура? Я можу навіть без капюшона ходити. Кажеш, це сталося після того, як ти взяв той камінь?
Так, це може звучати дивно, але той камінь якийсь аномальний.
Слухай, а ти відходив далі від літака?
Я? А навіщо?
У мене є ідея. Якщо це все через той камінь, давай пройдемось по слідах від снігоходу, візьмемо термометр і подивимося, як змінюється температура.
Ти серйозно? Іти вночі невідомо куди? Це небезпечно. Бо я ж не найрозумніший з дитинства, тому з тобою хоч на край світу. Бери термометр і рушаймо.
Ні, нічого, продовжуємо. Ефрон, диви!
Температура піднялася. Це те саме місце, де ви знайшли камінь, так?
Саме воно, але камню тут більше немає. Пішли далі.
О, ось ще один камінь. Давай заберемо цей камінь, можливо, він щось означає?
Ого, даже температура піднялася, Ефрон. Ефрон? Ефрон?
Тобі потрібен камінь?
Хто ти такий? Що тобі по... Еврон, холодніше, потрібно бігти. Ох, що це було? Ти теж його бачив?
Так, це щось страшне. Не якось пов'язано з тими камнями. Він намагався нам щось сказати, але що?
Гей, що ви розкричалися, наче привида побачили?
Ліліт, що ти тут робиш? Твоя зміна давно закінчилась.
Розумієте, вони мали вийти на зв'язок ще 2 дні тому, але жодного сигналу. У мене погане передчуття.
Я розумію твою тривогу. Я теж хвилююсь за своїх працівників і також за свої 20 гривень в літаку, але займешся цим завтра.
Мабуть, ви маєте рацію. Треба виспатися.